Усім доброго дня, компанія Cohesa і канал Cohesa iCan, як завжди, з вами. Сьогодні маємо 30 травня 2023 року, і сьогодні у нас перегляд заміни шестерні. Це виріб вперше до нас потрапив. Це у нас є електронний замок закривання чи відкривання лючка горловини заливки палива. Тобто там є бензинові двигуни, дизельні двигуни, значення особливого немає. Скажімо, в таких машинах, де це є передбачено, і стоять отакі замки схожі. Це в нас виріб іде від Renault Trafic, Opel Vivaro, скоріш за все Nissan Cubistar. От вони там ідуть, ці концерни співпрацюють, і скоріш за все, що вони там плюс-мінус однакові стоять. Ну, те, що нам було можливість розібратися і знайти, то значить, Трафік у нас іде з 2000 по 2014 рік 100% це все. А от Opel Vivaro там іде з 2001 по 2010 рік. Ну, це те, що нам вийшло якось розібратися і знайти, що і як. Тому що це от людина нам вислала по номеру цього виробу. Таким, ну, ми могли щось знайти, щось розібратися, тому про це вам розповідаю. Ну, а ближче я вам покажу, що тут все просто. Тут є, значить, сам виріб, є моменти фіксації, тобто такі пластикові кліпси, які треба просто натиснути, зняти кришку. І після того буде видно, що і як. Складного нічого немає. Звичайно, рух іде, така змійка йде, скажімо, подача. Тобто, от я вам так покажу, іде, от бачите, він рухається, тобто підтягується і відпускається, скажімо, цей замок. І оця от шестерня, вона єдина, що тут є привідна шестерня, тобто є електродвигун, контакти, ну і все те, що, скажімо, ця шестерня рухає, виходить оцей от механізм, і таким чином все вирішується. Хоча, начебто, все просто, але ж тим не менш, вийшла з ладу ця шестерня. Ближче от ви зможете побачити її зараз. І, в принципі, зробили, начебто, все непогано, думаю, далі все працювати буде чудово. Ось так виглядає цей виріб всередині. Все дуже просто, бачите, рух іде. Але ж у нас, от, якщо ви зможете побачити, тут є зубчик, якого немає. Тобто вийшла шестерня з ладу. Чому так відбувається, сказати вам тяжко. Зазвичай це відбувається від того, що немає змазки, того, що пилюки набиваються, тобто факторів досить багато, хтось, можливо, там потягнув за той лючок, коли не треба було цього робити.
І таким чином, ну, якщо у вас трапиться така проблема і ви почнете звертатися до нас, то хоча б ви будете знати плюс-мінус, що у вас трапилось і чому так відбулося. І все одно треба буде звернутися і замовити нову цю запчастинку, щоб самостійно це зробити заміну, а не десь до когось звертатися. Ну, одним словом, є в нас дві шестерні, бачите, одну, яку ми зробили, ось вона така. І це шестерня оригінальна, яка тут стояла. Тобто зубчика тут, здається, одного немає, можливо, двох. Ось, тут все просто. Тут є дві шайбочки, ці дві шайбочки просто знімаються, вони переставляються на нову шестерню і ставимо все на місце. Єдине, що, скажімо, перед тим, щоб поставити на місце, бажано достати цей двигун, він там достається дуже просто, він знімається все, виймається. Подивитися, щоб запчастинки, тобто той, яка зламалася, ото зубчик, там, пару зубчиків, не знаю, що там, вони все одно десь вони мають бути. Тобто десь вони лежать там. Тобто вам треба це достати, вичистити корпус, вичистити оту привідну шестерню на електродвигуні, вона там латунна йде, і тільки після того брати нову шестерню, ставити її на місце. Я вже буду це робити, скажімо так, покажу вам, що ця шестерня так само стає і так само вона чудово працює. І ось змащуємо, беремо змазку, тобто це може бути звичайний літол 24, ні в якому разі не солідол. Може щось там для пластика і може бути дорожче, дешевше, це ви дивіться самі. Тобто за це ми не відповідаємо. І тільки після того ми вже бачимо, коли ми вже все зібрали, що у нас все рухається, все чудово і вправо, і вліво, і вверх, і вниз. Тобто все як має бути. Фіксація кришки оцієї йде в такому положенні, коли стоїть оцей от пимпик, ви бачите, він має стояти нагору, тобто він стоїть нагору, ви потім не думали, як його поставити, він має бути стояти так. І тільки після цього ми можемо збирати кришку. Тут все просто так само, просто оці от пластикові защолочки, вони заходять в пази свої ці отвори, і все на місце, все тут, все, ну, дуже-дуже проста система, нічого складного немає. Все робиться, як то кажуть, дуже легко. Таким чином, я думаю, що ви самі самостійно можете це все зробити і без якогось там напрягу. Якщо відео було корисним, ставте вподобайку, будемо дуже вдячні. Якщо цікаво, скажімо, той контент, який ми постійно розповідаємо, принаймні, коли в нас є така можливість, коли от щось до нас потрапляє і ми можемо про це розповісти, хоча б з тої невеличкої частинки, ну, ми не знаємо дійсно, де воно стоїть, як воно стоїть в ідеалі, але ж ми чітко знаємо, що якщо воно до нас потрапило і ми зробили, то ця запчастинка буде в перспективі комусь корисна. І тому ми про це доносимо. І тому, скажімо, кожний наш виріб з'являється на нашому екрані, в нашому контенті, і ми про це намагаємося розповісти. Тому, якщо цікаво це все, підписуйтесь на канал, дуже буде чудово, будемо також дуже вам за це вдячні.
А так, до нових зустрічей, будьте здорові, шануйте себе, слава Україні, слава ЗСУ!